Всім привіт! З вами Орест, і сьогодні я буду грати в Небеса онлайн. Ви бачите, в мене вже другий рівень, так як я вже пограв чуть-чуть. Вот, давайте по, е, поб'ємося. Я так і дійшов до другого рівня, е, що то я навіть ні разу не програв. Воділка чотириста п'ятдесят хп, це ж занадто мало. Подивіться самі, скільки в мене хп. Я просто валю, я просто мощний. У нього урон дуже малесенький, слаб, е, слабкий. У мене ноль удачі, е, жалко. Але мені удачі не треба, бо я просто валю. На щастя, е, е, на щастя, в цій грі уже анімірована, а, е, уже аніміровані ефекти. Наприклад, удар та щось інше. У нього теж культ праздника. Самі подивіться. Но я все равно, я, про, я просто валю, я просто мощный. Снежок, а не, удар в бубен. Бабах. О, шістдесят дев'ять хп у нього лишилось. Да, ви... да він просто дуже тупий. О, у нього, у нього, у мене п'ятсот десять броні і в нього двісті п'ятдесят. Мене він не... О! Мені не треба до повного ходу, а то я вже його і так ввалив. От. От в мене вже... В мене вже дві штучки в цьому, в інвентарі, які підходять, які підходять на одну, на одну штучку для кол- колекції. Так, ні, не то. Во, в мене є кам'яний молот, закрита ладонь і радужний амулет. Ось. От ви бачили, як я, як я е, всіх ввалив, навіть, навіть я навіть ні разу не програв в цій повній грі. Знову слабкі, це ж, це ж як зразу е, добути третій рівень. Тільки, тільки мені до третього рівня ще дуже далеко. Ну, все-таки.
Щось в мене заб... Хтось в мене забомбив, але ви на це не звертайте уваги. Це просто мій брат. Завжди є таке, що е, коли максимум Х П, ось так е, той. Ось так е, показують, типа немає ні, е, ні одного, ні одного здоров'я. От у нього зараз нормальне здоров'я, а у мене... У мене нема здоров'я. Мені удача не важлива. Мені важливо виграти. О, у мене молнія доступна. сто вісімдесят п'ять? <laughs> О, нормально, нормально, нормально. І... Бабах! Я, про... Я просто... О, я його вбив з яросним ударом. Я просто... Вообще, я просто валю, я просто мощний. О, мені щось треба продати. Вибачте, що так е, заголосно задихав. Велике сорі. Так, чотири хвилини пройшло. До того ж, е, щаслив... щасливого навчання, бо канікули кінчились. Так як я знаю. Потратить единиц енергії. О, у мене плюс тридцять хп, тож я зараз просто всі завалю. І хто не знає, то у мене є ВКонтакті. Я називаюсь Орест Смик. Хто не знає, то, мен... то до мене додавайтесь. Ой. У мене взагалі-то е, багес воїтельниця. В мене е, вона четвертий рівень, а я тільки другий. Нагло. Я вже забув, як защиту додати. Хто знає, як додати защиту, то, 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 то пишіть в коментарях. А зараз подивіться, полюбуйтеся на мої, на моє е, зачарування. Ну, е, заклинання. От, в мене удар в бубен, як ви бачили, дві енергії тратиться. Раздор. шістдесят мани і одне, одна енергія. Ярость. тридцять п'ять мани і одна енергія. Вдохновение. тридцять п'ять мани і одна енергія, то же саме, як ярость. І баловство. тридцять п'ять мани і одна енергія, то же саме.
Щоб. О, давайте це. Давайте це добавимо. Мені все одно, що в мене той, що в мене немає свого е, любимчика. Ну, помощника. Ну, мені це не важливо, бо точно. Я всіх валю вообще-то. п'ятсот хп. О! А, ні, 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 це сильніше, це сильніше. А, ні. То обоє вони, обоє вони сильні. Ого! Е, мощний ход. О, мене, мене зразу стільки мани прибавилось. Давайте баловство. Тож він. О, боже! О! Shit. Разобрать предмет. По... Нет. У мене нема. Продать, продать, продать. От у мене. Кольцо, у мене нема кольця. В общем. О, у мене бонус, то це нанести яростный урон э, э, подряд за бой. Мощно. Дуже мощно. О, глянь, полюбуйтеся, полюбуйтеся. <laughs> Е, от, мені треба шістсот п'ятнадцять доповнити хп. Ту... Та я це знаю, хірово. Я в своєму другу, другому каналі показував мої контакти. Вони, ви можете їх подивитися. Давайте в печеру що зайдемо. А вискеть. Тут, тут, тут. О, непогано. Вот в печ... э, прочитайте. В печері можна знайти сокровища, предмети і бриллианти. Але брі... бриллианти практично неможливо знайти. Чим вище уровень печери, тим більше сокровищ в ній можна знайти. От в мене тільки другий уровень. Непогано. О, коли ожидання пише, то пече... е, е, в печері монстр. Грязевой червь. Ідеально. Для мене ідеально. От е, чому ізумруд... Я не знаю, чому ізумруди. Е, чому вони е, потрібні, е, пишіть в коментарях. О, у нього тисяча хп теж. О, я його все одно зараз... Що? А, я хіляшку зробив. Бабах.
Перед тим, перед тим, е, як закінчити відео, я доб'ю цього монстра. Бо ви бачите зараз таймер. Я не знаю. Ну да ладно, мені прийдеться закінчувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока! Єта!